Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я б хотіла би поговорити на таку тему. Коли ми жили в місті, село здавалося нам місцем спокою та гармонії, тиші та свіжого повітря. Здавалося, своя хата, свій город, свій садок, домашні тварини – це здавалося якимось раєм. Але коли ти насправді переїжджаєш з міста в село, то реальність виявляється зовсім іншою. І сьогодні я б хотіла би розповісти про п'ять найрозповсюдженіших помилок, які е, роблять люди, які переїжджають з міста в село. І скажу вам чесно, з цими помилками я стикнулася на власному досвіді.
Помилка номер один. Це ідеалізація сільського життя. У місті, здається, село – це тільки романтика. Вранці прокинувся, пташки співають, сонце сходить, ніхто не шумить під вікнами. Але насправді це і бур'ян, який росте швидше, ніж ти його виполюєш. Це зима, коли треба носити дрова й топити піч. Це бруд, який тягнеться в дім після дощу. І якщо людина готова лише до красивих картинок, але не до важкої праці й побутових труднощів, дуже швидко приходить розчарування. Помилка номер два. Купівля надто дешевого будинку. Багато хто шукає дешеву хату, аби тільки дах над головою, а далі потрохи зробимо ремонт. Я скажу чесно, такий ремонт часто стає довгим і дорогим. Старі комунікації, гнила деревина, піч, яка димить у хату – все це потребує великих вкладень. І замість економії виходить подвійна витрата. Часто краще переплатити й купити будинок, де вже можна нормально жити, а ремонт робити поступово, ніж починати з нуля і вкласти грошей більше, ніж він коштував. Помилка номер три. Це нереалістичні плани щодо господарства. Ще одна типова помилка і одразу, це одразу хапатися за все. Беруть курей, качок, козу, свиней, садять пів гектара картоплі. А потім приходить усвідомлення – на все це не вистачає ні сил, ні часу. Люди вигорають і починають продавати або віддавати тварин. Моя порада – почніть з малого, наприклад, п'ять-десять курочок і невеликий город. Якщо відчуєте, що вам подобається, що справляєтесь, поступово можна розширитися.
Помилка номер чотири. Недооцінка інфраструктури. У місті ми навіть не думаємо про те, наскільки зручно, що аптека за рогом, магазин поруч, лікарня, школа, транспорт. У селі все інакше. Магазин може бути за кілька кілометрів, автобус ходить раз на день, швидка їде півгодини або й довше. З інтернетом теж проблема. Буває, що ловить лише в певному кутку двору. Для дітей теж важливо, школа чи садочок може бути далеко і треба возити. Тому, перш ніж переїжджати, обов'язково зважайте, яка інфраструктура є у селі. Помилка номер п'ять. Відсутність плану заробітку. У місті робота поруч, можна піти на фірму чи в магазин, знайти підробіток. У селі з цим складніше. Так, витрати тут менші, але гроші все одно потрібні. Комуналка, одяг, техніка, харчі, будматеріали. Якщо залишаєш міську роботу і не маєш стабільного доходу, буде дуже важко. Краще заздалегідь мати план, чи це віддалена робота онлайн, чи власний маленький бізнес у селі, наприклад, продаж продукції, вирощування овочів чи якась майстерня. І наостанок я склала такий невеличкий чек-лист для тих, хто збирається е, переїжджати з міста в село. Е, і на що потрібно в першу чергу е, звертати свою увагу. Перше, на що потрібно звернути увагу, це будинок. Це стан даху, фундаменту та стін. Наприклад, коли ми купували свою хату, то ми не зовсім е, зважали на це, але потім в ході ремонту у нас виявились прикрі речі. Дах в нас виявилося, що протікав, стіни були гнилі, деревина, коли ми зняли штукатурку, тож на це потрібно звертати особливу увагу. Далі, опалення. Як саме ви збираєтеся опалювати свій будинок? Чи є в будинку піч, наприклад, чи є газ, чи є електрика, тобто яким способом ви хочете опалювати свій будинок. Далі, на що потрібно обов'язково звернути про свою увагу, це стан електропроводки та водопостачання. Електропроводка в нашому будинку була геть устарівша, в аварійному стані, тож ми практично перше, що зробили, це замінили повністю всю електропроводку, тому що вона була в жахливому стані, тобто дуже-дуже стара, і це було дуже небезпечно для життя. Наступний пункт – це каналізація. Чи вона є, чи треба буде робити. В нашому будинку каналізації немає і її потрібно буде робити, що теж потребує дуже багато вкладень, зусиль та коштів. Далі, перед тим, як купувати будинок, обов'язково звертайте увагу на інфраструктуру. Це наявність магазинів, аптек та лікарні. І якщо немає в селі лікарні, то наскільки вона близько і наскільки легко до неї дістатися. Це дуже важливо. Далі, якщо, якщо у вас є діти, потрібно обов'язково дізнатися, чи є в селі школа та садочок, і наскільки вони будуть віддалені від вашого дому, чи є можливість е, підвозити дітей автобусом, чи як вони будуть добиратися. Далі, що дуже важливо, це дороги та транспортне сполучення. Наскільки це село віддалене від міста, наскільки е, є транспорт, який зв'язує вас з містом, як часто він ходить, чи ходить взагалі, і чи дозволяють дороги, е, наприклад, взимку е, спокійно їздити, щоб цей транспорт міг курсувати. Ще не менш важливий пункт – це інтернет та мобільний зв'язок. Перед покупкою будинку краще було б дізнатися, який саме мобільний оператор кращий в цьому селі, яке покриття найкраще. Тому що, наприклад, в нашому селі Київстар ловить абсолютно всюди, і зв'язок, і мобільний інтернет, а ем те ес ні, тільки в е, деяких місцях. Тобто, де інтернет практично зовсім не ловить, а мобільний зв'язок то ловить. Тож це теж дуже важливо, щоб знати, який мобільний зв'язок для вас буде найкращим, та заздалегідь підготуватися. Наступний, я вважаю, найважливіший пункт – це фінанси та робота. Ви перед переїздом в село е, повинні дуже ретельно все обдумати, чи є у вас стабільний дохід, чи є можливість працювати віддалено, або знайти роботу на місці, в цьому селі, в якому ви будете купувати будинок, щоб мати можливість себе забезпечити хоч би на перший час. А також, що я вважаю і всім це пораджу, мати деякий запас коштів на перший рік, тому що перший рік – це обов'язково якийсь ремонт, яку, яку б хату ви не купили, все одно ви захочете щось переробити, підробити, підправити, переробити, якби. І якщо ви захочете завести господарство, то теж потрібно мати за що це все, стартовий капітал, за що це все купити. Тож фінанси повинні, запас коштів, який і повинен бути.
Наступний пункт в моєму чек-листі – це господарство та земля. Перед покупкою будинку ви повинні оцінити розмір ділянки і чи реально її обробляти, чи є у вас чим і чи е, будете ви саджати город. Далі, наступне – це чи є місце для тварин, чи є добудови, прибудови, якщо ви хочете заводити господарство, щоб мати де їх тримати. Наприклад, у нас такого немає, де тримати тварин, таких будівель немає. І, що не менш важливо, чи є доступ до води для для поливу, чи є криниця в вашому господарстві і чи можна буде поливати город. Наступний пункт важливий – це особистий комфорт. Перед переїздом в село ви повинні усвідомити, чи готова вся сім'я для переїзду. Що я маю на увазі? Вся сім'я. Якщо у вас є діти, чи є для них садочки, школи, чи є в доступі лікарні і аптеки, якщо, чи є для всіх робота для всіх членів сім'ї, і чи всі будуть себе комфортно почувати. Далі потрібно також для себе зрозуміти, яка відстань до рідних та друзів, чи зможете ви їх відвідувати, як часто і як, ну, далеко <laughs> добиратися. І далі, наскільки вам підходить темп життя в селі, наскільки цей темп підходить саме для вас, тому що темп в селі зовсім інакший, не такий, як у місті. Тут, наприклад, дуже рано всі встають і дуже рано, і, як то кажуть, розходяться по домівкам. Тобто тут в сім годин вечора закриваються всі магазини, немає освітлення вуличного, тобто вже в сім вечора, якщо темно, то вже тут ти, ти, тихо і глухо, як то кажуть. Отже, хочу зробити такий підсумок. Село – це зовсім інший ритм життя, і він не всім підходить. Але якщо підходити з розумом, зважити всі за та проти, підготуватися, то життя на землі справді може принести спокій та радість. А тепер скажіть ви, яка з цих помилок вам здається найсерйознішою? І чи, можливо, вже хтось із вас переїхав з міста в село і стикнувся з іншими проблемами? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почути ваш досвід. А я всім дякую, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось. Всім до зустрічі, до зустрічі в нових відео. Всім па-па!